22 січня – День Соборності України. Яка знакова подія сталася в цей день?
Не пам'ятаю, треба вчити, повторяти історію. Як воно називається, Ніка? Ви ще в школі не вчили, а мама забула. День, ні, День Незалежності не знаю. Це соромно не знати такі події для нас, для українців. Будемо старатися.
Понятия не имею, честно. Если я правильно понимаю, це коли всі церкви України об'єдналися в одну парафію, правильно?
Не знаю, не знаю, я не знаю. Трохи складне питання. Не знаю. Об'єдналися? День Соборності об'єдналася в 1991 году, 19-му. Дякую, що розповіли.
Якщо я не помиляюсь, це тоді, коли Україна отримала, так би мовити, свою, якесь право голосу.
За ручки бралися. Схід і захід України воз'єднався.
Майдан. Ну що, Україна сильна или как?
Я не знаю.
Ну, всіх соединились, і захід, і схід, і все, щоб це саме. Ну, эти ідіоти нам сьогодні привітали, да, з утра?
Об'єдналися ми з УНР і УНР. А в якому? 1915. Дякую.
Галичина, Західна Україна, Східна Україна об'єднання відбулося. Якщо я не помиляюсь, в 19-му.
Україна об'єдналася, якщо не помиляюсь. Правобережна, лівобережна Україна об'єдналися. Що в школі вчили, що читали, що сказали.